Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Всім привіт! Це програма «Добровольці» на Громадському радіо. І з вами при мікрофоні я, Аліна Сарнацька. І ми говоримо про те, як цивільні стають військовими. І зі мною в студії сьогодні Андрій Зотіков. Привіт, Азот!
Привіт.
Дякую, що згодився взяти участь в подкасті. Отже, ти діловод-розвідник, діловод глибокого тилу противника, дуже відома цим людина, ведучий підпільних стендапів, які називаються «Наговори на посадку», які проходять раз на три тижні в Києві. Розкажи, що, як ти жив, як ти до цього всього прийшов і що з тобою відбулося на війні.
Ну, насамперед, ділово це дуже е, голосно. Так мені записали у військкоматі, бо книжка посад, е, які вписуються в військовий квиток, шістдесят восьмого року. І був варіант або другий номер е, дрізіни, або е, діловод діловодства.
А що таке дрезіна, ти знав в той момент?
Е, да, я ходив в школу е, і е, ну, бачив у фільмах і <laughs> знав, що таке дрізіна, але вибор був невеликий, і мені написало діловод. Зараз у мене діловод викреслено і написано бойовий медик.
Прям викреслено червоною ручкою?
Чорною ручкою.
Розкажи, з якого ти міста, а, ким ти працював, що ти робив до повномасштабки, як ти прийшов вперше в армію, може, ти срочку служив?
Не служив срочку. Так вийшло, що я довгий час був прописаний у своєї мами в Кіровоградській області. Жив в Київській області, працював у місті Києві, а при початку повномасштабки я виїхав в місто Черкаси до родичів своєї дружини і призивався з Черкас. По великому рахунку, як мені сказали в військкоматі, навіть при великому бажанні мене просто б не змогли знайти. А, із-за...
І за такої обширної географії.
Да, це плутанина, да, за, заплутував сліди.
Ти вже тоді був розвідником, по суті.
Ось, і вивезши дружину з сином в Черкаси, буквально, я як зараз пам'ятаю, двадцять четверте лютого, це четвер, я їхав до Черкас п'ять годин, Не знаю, мабуть, всі пам'ятають ці корки по місту Києву, по всіх заправках, просто щось було неймовірне. Я п'ять годин добирався до Черкас, і настільки мене вимотала ця дорога, що я на наступний день буквально нічого не хотів. А потім були вихідні. Так вийшло, що я вже з понеділка, це вже було в нас двадцять восьме лютого, пішов як громадянин, відчув цей обов'язок стати на облік. А тоді я знав, що я вже розвідник, тому що дуже довго в військкоматі думали, що зі мною робити. По факту мої облікові документи знаходилися в Кіровоградській області, і за початку війни якось їх запросити, затребувати було неможливо. От. І мені сказали, знаєш що, друг, іди додому, працюй, якщо є робота, якщо немає, просто виховуй дітей. В общем, ти нам не потрібен. Немає срочки, немає військової спеціальності, ти у війську не потрібен. І я, як то на окупантській мові, нічтоже сумняшися, пішов додому, і раз на два місяці я або приходив сам у військкомат, або мене викликали для, як то кажуть, уточнення даних.
І скільки разів вони уточнювали?
О, давай порахуємо. Березень, травень, липень, вересень.
Угу. Угу.
Чотири рази.
І на четвертий раз
На четвертий раз мені сказали, що е, прийшов твій час, ти вже нас е, допік, сидиш в пічонках. Е, ну, бо я хотів доєднатися, я прям відчував, о, що я маю там бути. Це був один із е, серйозних, серйозна розмова з моєю дружиною, яка е, ну, тоді вже була Попасна, тоді вже були перші е, серйозні якісь втрати е, у нашому е, війську, у, у наших е, Збройних силах. Уже всі розуміли, що це не, не, не на один день, не на два і навіть не на рік. Ось, тому,
не всі розуміли. Я підтверджую, що я, наприклад, не розуміла, що це не на рік. Окей. І?
ну, мені так здавалось, що е, якщо я не долучусь е, до Збройних сил в якомусь, е, в якійсь ролі, будь-якій, е, то я перестану, типу, поважати себе. А якщо я перестану поважати себе, е, я не зможу е, вимагати поваги від інших. Якось мені ця думка дуже сильно сиділа в голові, і ну, я продовжував працювати на своїй цивільній роботі і продовжував волонтерити. І так сталося, що я якийсь час перебував на хабі Черкаському Азову, і там почав проходити вишколи, якісь елементарні Навчання типу такмеду, типу поводження зі зброєю, якісь елементарні тактичні навчання. Ось. І продовжував ходити в військкомат з питанням, а що мені робити, чому, як взагалі, і що, візьміть мене хоч куди. І перше, що мені е, сказали це в вересні, що готуйся, скоріш за всього, тебе, е, як людину з вищою освітою, направлять на навчання, е, на проходження, тоді це називалось ка ем бе, зараз це вже Бе Зе Ве Пе називається, е, на зв'язківця.
Угу. Угу. Але щось пішло не так.
Та все пішло не так з самого початку, як то кажуть, я прям по, занирнув в Зе Се У повністю, тому що я коли прийшов уже отримувати, як то називається, бойова повістка, і перед тим, як вписати мені Полтавський навчальний центр, де, де знаходяться зв'язківці, зайшов майор, не будемо називати його прізвище, і сказав, подивіться на нього, метр вісімдесят чотири і вісімдесят кілограм живого веса. Це вилітий десантник. Ну, мені на той <laughs> момент було тридцять чотири роки, і я просто подумав, що ну, навряд чи може бути десантник у тридцять чотири роки, але ну, вибору, в принципі, вже не було. От, і тому я, як то кажуть, устремився в сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр е, десантно-штурмових військ.
І тебе взяли.
Звісно, взяли. А от, це вже на місці я вже побачив, що тридцять чотири роки це я ще був молодий.
Ну, такі десантники зараз.
Ну, тоді були. Зараз, мабуть, трошечки вже е, постарше. Ось. І е, пройшов ка ем бе. Е, під час ка ем бе мені дуже хотілося, я дуже мріяв про посаду артилериста. Мені прям хотілося.
Чого?
Ну, по-перше, у мене один із моїх гарних друзів став артилеристом в сорок шостій бригаді Де Ше Ве. І за півроку у війську він став командиром гаубиці. І він був на Херсонщині, і ми з ним часто спілкувалися, як то кажуть, по синці. Хто не знає, це сигнал не в плані за пляшкою, а в плані сигнал, така, такий додаточок.
Так, так.
От, і ми з ним спілкувалися, і він мене просто максимально агітував. Дійшло навіть до того, що він казав, що його командири були готові написати мені відношення, щоб я долучився до сорок шостої бригади, і були варіанти, щоб я попав до нього, прям під його командування. Мені прям дуже хотілося, я відчував, що якийсь математичний склад мого, мого розуму, ну, можливо, мені б дозволив би якось бути ефективним.
Так, але що пішло не так?
А що пішло не так? Знову ж повертаємося. Зе Се У. Ось, під час розподілу мене таки розподілили на отримання військово-облікової спеціальності, скорочено ВОС, це Д тридцять, Пушка – це артилерія. Із трьохсот людей нас було восьмеро. Я побув артилеристом рівно дві години. На плацу, де розподіляли людей і вантажили по автобусам, з'явився якийсь капітан, знову ж таки не будемо називати його прізвище, але зробимо поміточку, що я їх всіх пам'ятаю. От. І сказав, та який з вас артилеристи, ви виліті водителі Б М П.
І ти поїхав вчитися на водія Б М П.
Я поїхав вчитися на водія Б М П при рості метр вісімдесят чотири. Коли ти сидиш в Б М П, не знаю, ну, в кого був такий досвід, ти там тихесенько собі колінами закриваєш вуха. От, е, ну, типу, коробочка максимально не для людей з високим, да, з високим ростом.
Не дружня до, до високих людей.
Там було б кайфово, якби тебе було метр п'ятдесят, це прям був би кайф. Е,
У мене метр шістдесят, мені комфортно.
да, тобі було прям дуже зручно, максимально. Тобі б навіть не доводилося б регулювати е, сідушку, щоб дивитися по тримплексах і їхати по бойовому. Навчання Б М П – це взагалі окрема історія. Тоді якось було з технікою все дуже погано. Ну, почнемо з того, що нас направили під Житомир вчитися е, цій справі, а потім з Житомира переправили під Дніпро, тому що в Житомирі е, не виявилося машин для навчань. І ми під Дніпром ще два чи три дні не вчилися, тому що ми чекали, поки із Житомира переженуть нам машини для навчання, яких по факту не було.
Але ти навчився. І що сталося далі?
Далі знову ж таки трапилось З С У, і при е, отриманні ВОСа нас розподіляли по е, батальйону, бо нас вже тоді приписали до бригади, е, уже тоді не було куди діватися, не пам'ятаю, чи ми говорили, це двадцять п'ята Січеславська окрема парашутно-десантна бригада. Ось, ми всі вже були в двадцять п'ятці, і при розподілі по батальйонно і поротно мене і ще одного хлопчика, мого побратима, просто не назвали. Ну, типу, сорок дві людини пофамільно назвали, а двох не назвали. Я підійшов до сержанта, який е, зачитував списки, і е, задав логічне питання. Типу, я перепрошую, якби мене ви, мабуть, пропустили, або я прослухав, от, е, готовий прийняти покарання, якщо я глухуватий. А от, е, тому мені сказали, ні, ви не прослухали. Для вас окремий наказ, ви направляєтесь в окремий взвод розвідки першого парашутно-десантного батальйону. Тобто за півтора місяці я <laughs> змінив три спеціальності.
Три. Е, і ти прибув. І що там?
А, ну, я думав, що я буду літати на дроні, що я буду розвідником, я буду літати на Мавіку, буду передавати картинку комбату.
Але в тебе є ноги.
Да, мій командир мені зразу сказав, що розвідчика кормять ноги, тому ми ходимо ножками, задачі в нас Різноманітні абсолютно, від е, завести піхоту на позиції до знайти місце під евак для медиків. Все, де треба кудись піти, це робить розвідка.
Ми пропустили, ти не сказав, ким ти був по своїй цивільній спеціальності, коротко скажи.
По своїй цивільній спеціальності я менеджер з продажу. На момент початку повномасштабки я був керівником відділу продажів, а по освіті я інженер-механік харчової промисловості.
Офігеть, ще інженер. Дуже дивно, що ти не став зв'язківцем. Отже, давай перемотаємо, тому що в нас е, лишилось не так багато часу в цьому подкасті, щоб розповідати всю цю історію. Що сталося з рукою?
Я її лишив, як то кажуть, лишив шматочок себе в З С У, або, як жартували мої побратими, рука пішла на дембіль, а Андрій ні. Була задача, сама звичайна, нам треба було продвинутись чуть-чуть в тил, на жаль, не в наш тил, і, ну, скажімо так, добути деяку інформацію. Ось. І під час цього маневру, під час цього заходу вийшло так, що ми попали під обстріл. Я йшов першим, був командиром цієї групи, і град, пакет града, ну, сталося так, що частково нас закрила посадка. Яка б не була там посадка, але вона нас частково закрила, пакет града вдарив, і мені осколком пробило руку, долоню. Наші слухачі, мабуть, не бачать мене, тому скажу, що в мене протез долоні правої, її пробило наскрізь. Вибачте за такі подробиці, але в цю діру можна було вільно вставляти баночку пива. Ну, тобто дірка була чималенька. І поки я доїхав до стабіка, до стаб-пункту, варіантів врятувати руку не лишалось. Тому було прийнято рішення і мною, і хірургом про ампутацію. Так я втратив долоню і вже потім почав свою мандрівку по шпиталям нашої країни, і я їх змінив аж чотири.
А як це відбувається на перших етапах? Лікар тебе спитав, чи, чи лишаємо частину руки, чи як це?
О, скажу так, що для кожного його поранення, для кожної ампутації це все дуже індивідуально і залежить від багатьох факторів, там насамперед від а, кількості годин а, турнікету, а, який затягнутий, бо при ампутаціях або підозру на травматичну ампутацію турнікет не кон... нема конверсії турнікету, він не переміщається, тобто він затягується і в залежності від часу приймається рішення. У мене було менше двох годин, тому в принципі, якщо б це поранення було якимсь е, легким, то руку можна було врятувати. Але на момент потрапляння до першого хірурга, е, знову ж вибачаю за такі подробиці, е, три із п'яти пальців почали чорніти. Тобто погано доходить кров, якась циркуляція, тобто там уже пішло відмирання тканин.
Було питання, що ампутуємо чи лишаємо, чи намагаємося якось врятувати. Ну, я не хірург, я не знаю, тому я повністю віддав це рішення на розсуд лікаря. Дякую першому хірургу, який просто підшив мені всі кровоточащі, там, скажімо, місця і відправив вже в шпиталь, де було рентген, де було ка те, де була операційна обладнана, щоб це зробили або подумали вже в більш обладнаному місці, не в полі, в палаці, а десь уже в більш-менш притомній лікарні. І вже в лікарні лікар, зробивши декілька знімків, побачив, що варіантів, ну, як то кажуть, шанс один із мільйона, але більше було б шкоди і мені, і моєму відновленню, і протезуванню, якби ми намагалися б зберегти руку. Там варіант був реально про два пальці. А, ось, це мизинець і великий палець. А, да, да, тут був варіант, що якби там це був би вказівний і великий палець, ну там ще якось є варіанти, що якийсь хват був би мінімальний.
Ну, користуватися такою рукою незручно.
Там якісь такі варіанти, там, ну, або середній палець. А мизинець і великий, причому вони, ну, були пошкоджені, тобто там ще і функціонал був дуже сильно обмежений.
Окей, а розкажи, пожалуйста, от зараз ти звільнився з лав Збройних сил України. Як ти зараз живеш, про що ти мрієш, які в тебе плани, про таке?
Живу цікаво, скажімо так, чомусь так сталося, що після мого е- списання, якогось комісування, е- в моєму житті почали з'являтися дуже цікаві люди, е- причому незалежно від моєї, мого бажання на то. Типу, я не ходжу по вулиці або не шукаю з ними зустрічі, не знайомлюсь. Але вони починають з'являтися в моєму житті, і після поранення чомусь я почав сильно цінувати час. Ну, типу, я в моменті зрозумів, що я смертний. І е, зрозумів, що якщо тобі щось життя підсовує, то треба це е, або користуватися цим, або зразу відмовлятись. Типу, якихось е, половинчатих рішень немає. Ну, не має бути. Типу, якщо з'явилась людина, ти або з нею спілкуєшся, або не спілкуєшся. Не можна, типу, відкладати на потім, на потім, на потім і так далі. Е, тому веду стендап «Наговори на посадку», дуже прикольний. Е, знімаюсь в рекламі. Двічі вже знявся в рекламі.
Скоро буду на бікбордах висіти, будете мене бачити.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш? Є в тебе мрія?
Я стараюсь такими категоріями не жити, прям мрія. Я хочу, щоб ми, по-перше, я хочу, щоб прийшла перемога. Я хочу, щоб ми почали жити спокійно і будувати країну. Я хочу, щоб моя дитина, мій син спокійно ходив у школу. Я хочу собі цивільну якусь роботу, яка б приносила мені задоволення. Справа не в матеріальному, хоча це теж важливо, мені хочеться багато грошей отримувати, але мені насамперед хочеться отримувати задоволення від того, що я роблю. Тому про мрію я не знаю, мені хочеться спокою, спокою для всіх. От, мабуть, це така в мене глобальна мрія, бо про себе я не можу думати в якійсь е, довгостроковій перспективі. Чомусь в мене не виходить думати більше, ніж там на тиждень або на місяць. Довше починає все, все ламатись і виходити не так, як я собі планував.
Заради чого ти воював, якщо коротко сформулювати?
Заради вільного майбутнього, європейського майбутнього своєї дитини. Я хочу, щоб моя дитина могла вільно дихати і за будь-які її в майбутньому, її позицію, ну, не було якихось наслідків глобальних. Типу, я хочу, щоб моя дитина жила краще, ніж я. І мені здається, що європейська країна, європейська Україна – це саме те місце.
А якщо нас слухає менеджер з продажу, голова відділу, схожий на тебе, і думає, чи не піти йому в армію, що ти йому скажеш?
Я йому скажу, що думать запізно, іти чи не йти, так чи інакше воюватимуть всі. Я йому пораджу проходити вишколи, вчити тактичну медицину і по можливості знайти собі тепленьке місце у війську, підрозділ, де є хоча б знайомі або друзі, от, і почати готувати своє тіло. Елементарна підготовка свого тіла – ходіть пішки, багато ходіть.
Дякую тобі, що завітав. Це була програма «Добровольці» на Громадському радіо, програма про те, як цивільні стають військовими. І з вами при мікрофоні була я, Аліна Сарнацька, і зі мною сьогодні був Андрій Зотіков. Дякую.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.